Вітаю! Я сподіваюся, в вашому щоденнику вже достатньо записів для того, щоб проаналізувати записи критики, з чим вони пов'язані і з якою метою ви їх говорили. Я не здивуюся, якщо там будуть більш негативні причини, а саме образити або зіпсувати людині настрій. І це зазвичай пов'язано із внутрішнім негативом, який сидить всередині нас. Так, він може бути пов'язаний із стресом, в якому ми перебуваємо і який не дозволяє нам розслабитися. Таким чином він відображається в якихось зажимах всередині нас. Тож сьогоднішня практика буде направлена на те, щоб виявити цей негатив всередині себе. Для цієї практики вам знадобиться 10-15 хвилин вашого вільного часу і поверхня, на якій ви можете лягти. Її можна навіть виконувати перед сном, вона дуже добре розслабляє. Тож, почнемо. Ляжте на спину, руки витягніть уздовж тіла. Заплющте очі. Подумки прогуляйтеся своїм тілом від п'ят до верхівки голови. Внутрішнім поглядом вам необхідно просканувати тіло, виявляючи напругу. Як тільки ви відчули, що якась частина тіла напружена, скажіть собі: стиск у стопі, стиск у попереку і так далі. Не намагайтеся навмисно розслабитися, позбутися затиску. Це буде автоматично, як тільки ви зосередите увагу на напруженій частині тіла. Після вправи можете поспати.